Будемо гострити отакі от стамески. Оце от інструмент називається Тесло. Ну, в зібраному вигляді він виглядає отак. Це для виборки дерева всередині заготовки, бандури чи кобзи. Ну, насправді тут таємниць ніяких, ми просто покажемо, як загострити будь-яку ріжучу поверхню металу. Ну, для цього можуть використовуватися камінчики різної зернистості. Але камінчики — це більше дорогий такий варіант. У мене вони є, ну це не як не показник, це, ну, як, наприклад, камінчики. Це, ну, не зовсім придатні для гарного точіння інструментів. Це більше так, там на швидку треба десь поправити, оцей камінчик я використовую. От. Ну, це можуть бути японські камінчики такого гарної якості, але вони дорогі, якщо хочете купити собі, то вони дорогі. А найдешевший спосіб нагострити — це ось така наждачка, вона продається, ну, в будь-яких будівельних супермаркетах, будівельні розкладки, це там можна запитати, знайти. Ну, якщо ми починаємо там тільки гострити інструмент, ми знаємо, що в нас ріжуча поверхня, наприклад, оце струг буде, що вона гарненько вже так затуплена, ну це відчувається там, що воно не бере дерево. То починати бажано з якоїсь такої грубої наждачки. Зернистість позначається, от бачите, 320. Це, ну, така дуже груба наждачка. Ми нею довго працювати не будемо, тільки зняти заусеницю на металі. Потім ми перейдемо на чим тоньша наждачка, тим більше позначка. Оце 500, потім там буде 1000 і дійдемо до 2500, а потім на шкірі його будемо полірувати. Ну, це я в кінці потім розкажу. От. Ну і взагалі, якщо гострити рубанок чи струг, ну це краще рубанок, напевно, струг тут недостатньо довжини. Є спеціальні такі пристрої, які фіксують лезо в тому одному положенні, яке нам потрібно. Але оскільки струг він не має такої довжини леза, як в рубанка, то тут треба вручну оцей кут виставляти, як ми гостримо на склі. Треба, щоб було скло, рівна поверхня, наждачка. І як ми гостримо? Ми шукаємо оцей кут, ми бачимо цей. Ну, це треба тільки візуально і пробувати, щоб гострилась саме ріжуча кромка і ну, якомога менше, ну, тої неробочої поверхні, щоб, ну, словом, вибрати кут правильний. І починаємо гострити.
Гостримо ми тільки оцю частину. Отут цю частину ми не гостримо, але це більше як для того, щоб зняти заусеницю, яка утворюється, коли ми отак, ну, саме знімаємо метал. А отак ми тільки знімаємо заусеницю. Ні в якому разі ми не можна піднімати в протилежний бік, тому що ми зіпсуємо наше лезо. Ота заусениця, вона відчувається. Якщо ми її зняли, треба мацати пальцями, там відчувається. Ми переходимо до наступного номера наждачки нашої цієї. Наждачку треба зволожувати. Цю наждачку, вона спеціально мочиться в воді, для того, щоб вона працювала. Якщо ви її не намочите, ну, вона попрацює, але це 2-3 рази ви тернете, вона заб'ється і воно не буде гострить. Ви просто зіпсуєте наждачку. Ми бачимо, воно знімає метал. Бачите, оцей колір, оці крихти — це метал, який знімається наждачка. Ну і це відчувається, коли ви ведете рукою, що вона не просто там їде, як по шкірі, а що воно є тертя певне. На камеру це не побачите, це тільки в кінці, якщо в нас загострений наш інструмент не голить волосся, ми наточили неправильно наш інструмент. Ну, це ми залишимо, перейдемо потім до наступного номера. Можна ще показати якось півкругла стамеска, її теж можна і потрібно нагострювати і загострити. Тут має бути отакий от рух. Бачите, ну, видно, тут більш чіткіше видно, що знімається метал. Тому що, і бачите, лінія така йде. Це знімається метал. Але знімати його потрібно дуже трошки, щоб, якщо ви грубою наждачкою будете чухати, то ви теж зіпсуєте інструмент.
Те, щоб робити посуд. Посередині камені,
Так, ну переходимо далі.
інструмент гострий для того, щоб потім.
Це пряма стамеска, вона теж нам в роботі потрібна. Ми її теж трошечки нагостримо. Я змию ці. Коли ви гострите інструмент, то бажано, щоб поверхня наждачка була чиста, щоб там не було ніяких сторонніх крупинок, піску чи там стружка, якщо якась попадеться, вона заважає на точці інструменту.
От. І насправді довго, довго чухати не потрібно. Якщо ви відчуваєте, що інструмент достатньо гострий, він у вас не затупився, чи ви там по цвяху не попали, що потрібно знімати 2 мм металу, то його не потрібно на одній наждачці там полірувати півгодини. Достатньо там 20-30 рухів з одного, з іншого боку, і переходимо до наступного номера наждачки. Це інструмент буде гарно наточений для роботи, але не ідеально. Якщо би ми гострили на камінчиках, там зернистість і 8, і 10 тисяч, тоді цей інструмент, ним можна голитися, насправді, таким інструментом. Але якщо ви там робите не якусь сильно, нам потрібно зняти маси, і нам тверде дерево, в нас швидко тупиться інструмент, в нас немає часу на те, щоб гострити півдня одну стамеску для того, щоб вибрати всередині масу. Тому достатньо отакого способу наточки для того, щоб працювати і якісно знімати деревину. Ну, тесло — це як велика півкругла стамеска. Так, це тесло щось тупеньке, ми, напевно, для нього зараз візьмемо попередню цю 320-ту.
Це східноєвропейський інструмент.
Чіткий слід за стамескою ми бачимо на самому папері. Шкіра зелена — це натерта паста Гоя. Ну, це воно так називається. Це такий абразив, насправді, там мідь, перемелена мідь, і воно полірує. Це як поліруючий такий елемент.
Ну, зараз ми ще стружок покажемо. Рівну стружку, яка легко дуже знімається, коли інструмент нагострений. І стружка має бути така гладенька. Це значить, що у вас вийшло гарно нагострити інструмент.
Тоді вже не буде мені на чуба наступати. А серед уші брат добре знає, і вітер ноги збирає. Та суму найменших вішали пшениці на прикмету покладає. Що раніше ж турецька я погоня як всі землі ордери вітаю, коней в руки хватаю, найменшого брата душі.